Добрий день! Я Віталій Майборода, менеджер з технічної підтримки насіння кукурудзи і зернових культур компанії «Сингента Україна». На календарі двадцять дев'яте жовтня. Сьогодні ми на Вінниччині, селище міського типу Стрижавка Вінницького району, де на базі приватного підприємства «Агрофірма Батьківщина» ми будемо збирати урожай новинок гібридів кукурудзи СИ Інвіктус і СИ Памплона. Давайте ближче підійдемо до посівів, де я вас ознайомлю з основними характеристиками наших гібридів. Гібрид СИ Памплона середньоранньої групи стиглості ФАО двісті сімдесят, тип зерна зубоподібний, інтенсивного типу адаптивності. Гібрид з високим потенціалом урожайності, забезпечує високу окупність добрив за інтенсивної технології вирощування, має високу вологовіддачу зерна під час дозрівання, стійкий проти кореневих і стеблових гнилей та летючої сажки. Рекомендований для висіву в оптимально ранні строки за температури ґрунту на глибині загортання насіння вісім-десять градусів за Цельсієм. Гібрид СИ Інвіктус середньоранньої групи стиглості ФАО двісті десять. Тип зерна кременистоподібний. Універсального використання на зерно для заготівлі високопоживного силосу, для виробництва крупи з високими показниками якості, для виробництва біоетанолу. Середньопластичного типу адаптивності. Гібрид здатний забезпечити високу та стабільну врожайність на змінному агрофоні та за змінних метеорологічних умов. Має високу адаптивність до посушливих умов, стійкий до кореневих та стеблових гнилей та летючої сажки. Рекомендований для висіву в оптимально ранні строки за температури ґрунту на глибині загортання насіння вісім-десять градусів за Цельсієм. Друзі, а тепер про технології і умови вирощування. Попередником на цьому полі був озимий ріпак, після збирання якого провели лущення стерні. Далі була осіння глибока оранка та вирівнювання площі. Весною провели закриття вологи, внесли азотне добриво в кількості сто кілограмів діючої речовині та провели передпосівну культивацію. Щодо гербіцидного захисту, у фазу чотири-п'ять листків кукурудзи був внесений препарат Елюміс у нормі два літри на гектар. Також у фазу п'ять-шість листків був внесений препарат цинку. Для боротьби з шкідниками у фазу початок викидання волоті був внесений препарат Ампліго у нормі нуль цілих три десятих літри на гектар. Посів наших новинок СИ Інвіктус і СИ Памплона відбувся восьмого травня у добре прогрітий і зволожений ґрунт з нормою висіву вісімдесят тисяч насінин на гектар на глибину п'ять сантиметрів.
Фактично після посіву цілий травень та до середини червня на даному полі не було продуктивних опадів. Починаючи з середини червня і протягом остального періоду вегетації, а саме у самі відповідальні фази росту і розвитку кукурудзи, перед цвітінням, під час цвітіння та в період наливу зерна спостерігалися сприятливі температурні умови та умови вологозабезпечення. Слід відмітити позитивну особливість одночасне цвітіння чоловічого та жіночого суцвіття. Наглядним є те, що з початком цвітіння волоті на качані утворюється перший шовк. Тобто з перших моментів його появи відбувається продуктивне запилення і запліднення. При огляді СИ Памплона бачимо повністю виповнений качан, щільний, важкий. На зломі бачимо високу якість зерна, тонкий стрижень говорить нам про те, що буде швидка вологовіддача зерна під час дозрівання. Качан має вісімнадцять рядів, кількість зерен в ряду тридцять вісім. При огляді новинки СИ Інвіктус бачимо повністю запилений і виповнений качан, без ознак уражень шкідниками та хворобами. Качан щільний, зерно не люфтить, важкий. На зломі качан має чотирнадцять рядів, кількість зерен в ряду тридцять сім. Друзі, враховуючи потужну генетику наших новинок СИ Інвіктус і СИ Памплона та сприятливі умови для росту і розвитку протягом періоду вегетації, очікуємо на гарний урожай. Комбайн вже закінчує збирати останні рядки, а яким буде результат, то вже бункер покаже. Ми закінчили збирання наших новинок кукурудзи. До нас приєднався агроном господарства Сергій Григорович, і ми готові об'явити йому наші результати. Сергій Григорович, добрий день.
Доброго дня вам.
Щойно ми закінчили збирати гібриди СИ Інвіктус. Це гібрид з ФАО двісті десять. Хочу вам оголосити результати. Вологість при збиранні становила вісімнадцять цілих одна десята відсотка. І урожайність перерахунку на базу вологість чотирнадцять відсотків становить сто двадцять чотири цілих сімдесят шість сотих центнера з гектара.
Доволі непоганий результат.
Наступний гібрид СИ Памплона ФАО двісті сімдесят. Вологість при збиранні становили вісімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка.
Урожайність перерахунку на базу вологість сто двадцять сім цілих шістдесят одна сота центнера з гектара.
Також дуже непогано.
Сергій Григорович, скажіть, будь ласка, враховуючи середню урожайність по вашому господарству, чи навіть в регіоні, чи задоволені ви результатом?
В цьому році результатом ми задоволені по причині того, що були не дуже сприятливі умови після посіву кукурудзи. Там було низьке забезпечення вологою і температурні режими, м'яко кажучи, були не дуже комфортні. Судячи з того, які є результати по господарствах у сусідів, це доволі непоганий урожай і при такій вологості.
Отже, наші новинки знайдуть місце в кукурудзяному полі вашого господарства.
Ми навіть у цьому році при розгляді підбору гібридів будемо розглядати оці гібриди для того, щоб, можливо, вводити їх в структуру і розглядати як основні за рік, за два.
Сергій Григорович, скажіть, будь ласка, як в вашому господарстві вирішується питання з сушкою зерна, зберіганням, враховуючи нинішню ситуацію?
Перейшли на сушку тирсові пілети і соняшникові. В цьому році конкретно соняшниковими. Дуже економічно вигідно порахували економісти. Маємо свої склади для зберігання кукурудзи. Максимально намагаємося зберігати в себе на господарстві, тому що не треба платити за зберігання. І транспортування в тому числі.
Сергій Григорович, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, при виборі гібридів, ну ви вже як досвідчений агроном, скажіть, будь ласка, на які критерії звертаєте увагу,
Першочергово це група стиглості, вологовіддача.
з яким фагом?
Ми працюємо з ФАО з різним, і навіть сьогоднішній обмолот показує, що кукурузи, гібриди компанії Сингента, вони заслуговують уваги, неважно, це двісті двадцять там і за триста. Всі вони себе показують дуже якісно. Тому буду рекомендувати сміливо братися за новинки.
Тобто в будь-якому випадку ви обираєте групу гібридів з різним ФАО.
Так, з різним ФАО, так. І, ну, ми намагаємося працювати з інтенсивними, ну, скажу так, виходить.
Сергій Григорович, скажіть, будь ласка, в технології кукурудзи, що ви будете продовжувати, які інновації впроваджувати, можливо, ви будете на чомусь економити?
Якщо серйозно займатися вирощуванням кукурудзи, то економити на виборі високоякісного насіння класних гібридів, на мою думку, недоцільно, тому що це, ну, призведе не дуже до хороших результатів. Економити на мінеральних добривах також не вбачаю доцільності, але при оптимальному вологозабезпеченні, коли все достатньо добре, то тоді е, забезпечення мінеральними добривами повинно бути належне для того, щоб отримати якісне зерно і високий урожай. Якщо ж кліматичні умови складаються в сторону посушливого року, тоді є доцільність не витрачатися на мінеральні добрива для того, щоб не занапастити той урожай, який сформується за невеликих кількість внесення любих добрив.
Сергій Григорович, серед новинок, що я сьогодні озвучив, цікавий гібрид СИ Інвіктус, як я вже сказав, з кременистоподібним типом зерна, і він універсального використання. Тобто можна його і на зерно, і на силос, і на крупу, і на біогаз.
По гібриду, що можу сказати відверто, біогаз – це перспектива, по-перше. Круп'яні якості це теж непогано. Нас він цікавить як виробничників, як на зерно. Ми свідомо посіяли демополігон на бідному фоні, давали сюди живлення абсолютно однакове, як і в товарних посівах. Гібрид показав себе не, не то, що непогано, а значно краще, ніж в товарних посівах інші гібриди. Це на бідному фоні. Якщо поставити в кращі умови, я думаю, що цифра на виході буде значно, значно вища.
Інший гібрид СИ Памплона – це гібрид інтенсивного типу. Ви зазначили, що в господарстві практикуєте вирощування гібридів інтенсивного типу.
Так. Скільки він сипав, сто двадцять сім, здається.
сто двадцять сім, так.
Я повторюся, але я мушу це наголосити. На бідному фоні і в цьому році ми е, трошечки зменшили кількість добрив в загальному на гектар. Що азотних, що при посіві в рядок. Тому ця цифра ну, мене задовольняє повністю. І якщо ми в слідуючому році ми плануємо набавити живлення, я думаю, ця цифра, ну, ми її змусимо вирости, тому що живлення забезпечить кращу цифру на виході.
Сергій Григорович, я хочу вам подякувати за нашу співпрацю, побажати вам міцного здоров'я, щедрих врожаїв, високих прибутків, мирного неба і перемоги нам усім.
Дякую. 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 Дякую навзаєм. Дуже приємно працювати з компанією «Сингента».
До зустрічі в наступному сезоні.
Дякую. До побачення.
Друзі, новинки гібридів кукурудзи від компанії Сингента СИ Інвіктус ФАО двісті десять і СИ Памплона ФАО двісті сімдесят показали гідний результат і варті уваги в даному регіоні. Дбайте про майбутній урожай вже сьогодні, обирайте якісне насіння з високим генетичним потенціалом. До зустрічі в наступному сезоні.